Всіх вітаю на каналі. У нас знов тюнінг Mazda. Ми її робили, підтягували їй бампер, коли він відірвався. І через деякий час у нас з'явилася нова проблема, і людина знов приїхала, щоб це прибрати. Отже, тюнінг це завжди дорого, і ми бачимо, наскільки це дорого. Ми бачимо пошкодження, яке отут починається і отут закінчується. Закінчується воно відсутньою частиною порогу, яка лежить у багажнику. І це все потрібно зробити. Це ми вирішили, що будемо просто підкапувати, оскільки тут є вм'ятина. Ось вона. Бачите, так? Ось очечки. Є царапки, глибоченькі є. Ми їх просто підкапаємо, оскільки у нас зараз зима, і бачите, да, скільки грязюки і всього летить. Фарбувати всю деталь немає ніякого сенсу, оскільки воно не вспіє висохнути, у нас немає печі, щоб це, це все запікти. Потрібно, щоб, ну, бодай тиждень, може два тижні машинка постояла в теплі. Такої можливості немає, тому підкапаємо до весни, нічого страшного не буде. А ось пластик треба зробити. Ось у нас є ця частинка, яка відпала. Отак от якось нам треба це встановити. Вчора думали, гадали, як це зробити, оскільки цей поріг, бачите, він зроблений з пластику. Цей пластик купувався, мабуть, десь в епіцентрі, нарізався, з нього виліплювалися форми і потім обтягувалися скловолокном, шпаклею і всяким таким. Цей пластик не паяється. Він, е, він, я не знаю, тільки димить, не паяється. І що, і що з цим робити? Поки немає такої стопроцентової відповіді, але я розумію, що скловолокно і епоксидна смола буде у нас тут панацеєю. Я вже купив такий набор. Тут у нас скловолокно, затверджувач і смола.
Будемо фарбувати пів порогу е, до тієї частини. Карбонову плівку цю будемо знімати. Е, приклеєно воно тільки зверху на гермет. Знизу чомусь не приклеєно. Я не розумію чому, ну чомусь не приклеєно. Ціла купа грязюки тут у нас, оскільки знизу воно не приклеєно і з торцю. Також ніякої герметичності нема, пилюка залітала, потім водичка, і це все з часом отакий мокрий пісочок у грязючку перетворилось. Не знаю, що зможу, почищу, подістаю і все. Знімати поріг неможливо. Він повністю приклеєний, тобто треба розібрати пів машини, щоб зняти порога. Ми прийшли до єдиної думки, що треба зробити так, щоб можна було поки поїздити. Може до весни, може до початку літа, а там вже е, людина пошукає контакт тієї людини, хто оцю всю роботу робив, і, можливо, він йому зробить новий поріг. Але я гадаю, що як він почує, за які кошти йому стане такий новий поріг, можливо, він скаже, та і так норм. Я сподіваюсь, е, навіть не так, я знаю свої сили, я знаю, що я це зроблю, що зможу зробити так, що воно буде добре вишпакльовано, пофарбовано і буде все це нормально на вигляд. І їздити з таким вже ремонтом можна буде ще довго. Тому, я думаю, на, ці, на, ці, на цьому етапі і залишиться все, як воно є. Звісно, по, на перший, на перший час то буде відрізнятися, оскільки у нас поріг, самі бачите, я навіть то мити не буду. Е, отак зараз віничком все це струшу. Там, звісно, зацарапане все і е, вигорівше. А тут буде півпорогу красивий такий. Людині залишиться тільки оцю карбонову плівку з цієї сторони, де ми закінчимо, доклеїти. І все, і буде їздити воно і буде. Що ж, почнемо це все відновлювати.
Все готове. Пошпакльовано, виведене і можна ґрунтувати. Е, отак от зробив обклейку. Оці букви хочу зберегти, не хочу їх віднімати, оскільки у машини є, сті-, є стиль. Я е, обережно е, по контуру лезом е, відчекрижу той малярний скотч вже перед фарбуванням. Грунтувати оцю внутрянку не зовсім потрібно, там нема пошкоджень, тому зараз так обклеїв і буду ґрунтувати. Все готове до фарбування, буковки готові теж до фарбування, ґрунт замитий і поїхали. Оскільки у нас є новий отут гермет, оскільки у нас є частинки ще гермету, від якого півот-, повідколупувалась фарба, нам, звісно, потрібно е, підсилювач адгезії нанести перед тим, як будемо наносити е, фарбу. Ну і між буквами було важко відшкурити нормально, тому підсилювач адгезії на ті місця, де погано вдалося пошкурити, звісно ж, теж треба покласти. І перший слой. Укривістість досить добра. Сірий ґрунт майже весь з першого разу вже зійшов на нівець. Тому стандартну процедуру Ще другий слой, жирненький, такий, як цей перший. Потім коригуючий слой, сухенький. І лачком, пістолетом-мініком зараз фарбується, тому лаку буде не два, а три слої. А от вже і перший слой лаку. Буцімто норм виходить. Важкувато от сюди, у куточок, і от туди у куточок запхнути того лак. Як глянець там важко зробити. Так, три слої лака є. Тепер найголовніше це познімати ці скотч. Бо що? Бо правильно, воно потягне за собою, якщо висохне, потягне за собою цей краєчки лаку та буде облущуватись. Це не потрібно. Поки воно ще сире, треба його повіднімати. Але, о, дуже обережно. Хоба! І готово. Чітко, чітко. Зробили ремонт, зберегли е, ці тюнінговані написи. Ну, це ж, це ж супер. Зараз треба її розкрити повністю та підфарбувати дверцята. Так, дверцята у нас базою вже підфарбовані. Ну, звісно ж, великі якісь там площі залишилися. Нічого не поробиш, я ж не буду кисточкою підфарбовувати кожен міліметр. Основні частини: тут була збита фарба, тут була збита фарба. Це зробили, щоб зиму від'їздити можна було. Зараз стоїть питання саме фарбування на зиму, а вже по весні треба все це робити, бо бачите, тут м'ятина, тут м'ятина. Ну, коротше, це все треба буде нормально фарбувати. Ну і ремонт порогу теж треба було зробити, щоб це хоч якось могло поїздити. Ну, загалом така робота була проведена. Як бачите, tuning це є не завжди дешево. Машина низька, машина вже і так приїжджала нам з бампером, бо відриваю його на кожному торканні до бордюру. Ну, тут аналогічна ситуація. Тобто, якщо tuning, то tuning це потім дорого. Це і так зробити його дорого, а потім ще ремонтувати це дуже дорого. Бо це нестандартна така конструкція, це ліпити, це, ну, коротше, що я вам розказую? Все, що нестандартне, то все дорого. Ну, а на сьогодні все. Така робота була. Всім пока.